Друзі, всім привіт! Я, як і обіцяв, знімаю сьогодні своїх хвилястих папужок. Це мій самець Кеша, такий гарненький, це йому вже рік і 8 місяців. Це Ванілька, його самочка, це їй виходить 6 місяців. <clears throat> Ну, вони у нас такі гарні. У Ванільки мені дуже подобається її забарвлення. Якщо так глянуть на низ її, то воно так як от блискує якимсь синім. На голові жовте, а сама вона біленька, ну гарненька вона, і Кешик у нас такий, тут і фіолетове, і біле, і таке сіре, і блакитне, ну все, що можна. Друзі, до речі, рекомендую, от в кого може там живе самець папужки такої, як у мене. Один, ну, хвилястий мається на увазі. Можете купляти їм ось такі оце дзеркала. Воно таке гарне. І от розказую. Ми його йому отак оце вішали, виходить. Ось о, я тільки його привішав. Ну, його ззовні вішається воно. Ну, не ззовні, а щоб воно. Ну, зараз я покажу. Ось так воно виглядить. Дивіться, отак його воно вішається. Так дивіться, я тільки його повішав, він вже підійшов, і він оце отак оце головкою. Може, я зазніму оце до нього такий тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Він самочку свою годує. Ну, оце така хороша штука, ну йому й не скучно. А ми як купили ванільку йому, так ми ж дзеркало це прибрали, щоб він на ванільку увагу звертав. І коли ванілька іде їсти там на низ сюди, так Кешик думає, що вона колись пішла, а він же ж у нас такий старенький, ну не старенький такий, ну це ми так кажемо, що він <laughs> дід сліпенький трошки. Він оце до цього кольця і оце головою. Це тун-дун-дун, тун-дун-дун. Пристає, щось там співає головою в ту балочку туди-сюди, туди-сюди. Ну, коротше, він такий у нас енергійний. А ванілька, ми її оце тільки купили, це вона вже така краща стала, ну, така свіжіша. А то вона завжди сидить, спить, Кеша бігає за нею, ми їх випускаємо, сіли в нас на шкаф. Вона собі сіла, Кеша там, не знаю, розривається, заливається, бігає, стрибає, скаче, танцює, співає, а вона собі спить. Ну, ось такі справи. І рекомендую от корм брати. Є такі корми, що там багато крупного зерна, як овес, там соняшник, ще щось. Ну, а ми спробували спочатку з крупним зерном, і там є і просо. Так вони просо виберуть і все. А це ми зараз почали брати просто з просом корм, та і все. Що там нічого нема. Та й вони другий раз то крейду кладуть, щоб вони його їли. Ну, що вони нічого не викидаємо лишнього, ось таке. Ось такі у нас папужки гарненькі. <clears throat> Ну, мабуть, усе. На цьому відео буду закінчувати. Пишіть, ну, що зняти. Давайте так. В коментарі пишемо хештег хочу карликових курочок, і я буду знімати, як я просвічую їхні яйця. Ну, дивимося, чи там є курчата, чи ні. А якщо ви хочете там глянути, щоб я зробив обзор на моїх чорних курей ухилюїв повністю, пишіть хештег просто буква У, щоб не так, ну, буде просто хештег буква У. Ось так.